Добрий день всім! Розглянемо в риториці, що таке спростування. Спростування – це обґрунтування хибності тези або невідповідності правилам доведення тези, аргументів чи демонстрації. Відповідно, розрізняють три види спростування. Перше. Спростування шляхом критики тези. Обґрунтування недосконалості доведення шляхом встановлення хибності тези чи її невідповідності правилам стосовно тези. Цей вид спростування здійснюється двома способами. Перший спосіб – обґрунтування істинності антитези, і другий – зведення до абсурду, тобто виведення із тези наслідків, які суперечать дійсності. Другий вид спростування – це спростування шляхом критики аргументів. І третій вид спростування – шляхом критики демонстрації. Оце основне спростування в риториці.